Компенсацію за знищене житло нараховуватимуть за новими правилами. Тепер обмежать кількість квадратних метрів, зазначили в постанові Кабміну.
Кого це стосуватиметься, дізнавалася Олександра Кулібаба.
У Артема з батьком на двох 230 квадратних метрів. Вони були власниками двохповерхового маєтку в Ірпені.
Тут був невеличкий коридорчик, видно по залишку від фундамента. Там була зала, дальня кімната, а тут була спальня, вхід був звідси. Ну, це частина батькова.
Трохи далі була частина будинку, в якій Артем жив разом з дружиною та маленькими синами. У 2015-му молода сім'я вирішила добудувати другий поверх. Перед повномасштабним вторгненням встигли спорудити терасу.
Була тераса, балкон такий відкритий на 20 квадратів, де можна було б колись би каву попити.
Але ні другого поверху, ні тераси 23 березня 22-го року не стало. Під час окупації Київщини подвір'ю сім'ї Радченків дісталося двічі. Останній приліт спалив будинок вщент. Нині залишилися лише стіни та розкидана цегла.
Комісія встановила, що руйнування стін на 90% і під рекомендація під демонтаж. Але до мене приїжджало декілька незалежних експертів, які казали, що це кирпич той, він якісний, його якби привести до ладу, в принципі, можна щось з цим робити.
Документи батько чоловіка винести не встиг. Вони згоріли разом з усім майном.
Немає ніяких ні копій, ні архівів, тому що якісь архіви погоріли, щось було розграблене. І ми більше року не можемо йому відновити документи для того, щоб йти далі, подавати на якісь компенсації.
Комісія зафіксувала, що в чоловіка пошкоджено 230 квадратних метрів. Для таких, як Артем, у кого площа будинку була понад 200 або ж квартира понад 150 квадратів, у Кабміні опублікували нову постанову.
Якщо у людини була квартира 158 квадратних метрів, до прикладу, вона зможе отримати компенсацію на площу 150 квадратів, а на 8 квадратних метрів розраховувати на отримання репарацій, яка отримає Україна внаслідок роботи в міжнародному суді. Така сама ситуація, і якщо у людини житловий будинок.
Для будинку обмеження становлять 200 квадратів. Тобто фактично Артем може претендувати на сертифікат з сумою компенсації від держави із обмеженнями на площу. Йому відшкодують лише за 200 квадратів, а на 30, що у залишку, доведеться чекати репарацій від Росії. Також у цю постанову додали і обмеження по виплатах. У майбутньому, якщо Артем вирішить збудувати новий будинок самостійно або залучатиме підрядну організацію, кошти поділять на дві частини і часу на використання грошей 36 місяців.
Перший платіж має бути використаний заявником протягом 18 календарних місяців.
Після цього повідомлено комісію про закінчення такого проміжного етапу будівництва. Комісія виходить на місце, встановлює відповідно факт цільового використання коштів та складає акт проміжної верифікації. Після цього виділяється другий платіж у розмірі 50% компенсації знищеного будинку. Зазначений платіж також має бути використано заявником протягом 18 календарних місяців, про що в подальшому повідомляється комісія.
Постанова має чіткий порядок оскарження рішення комісії, якщо ви не згодні з сумою компенсації.
Тепер заявник має право протягом 5 робочих днів, якщо він, наприклад, не погоджується з рішенням комісії, наприклад, з розміром компенсації, він має право подати письмові заперечення до уповноваженого органу. Такі його зауваження мають бути розглянуті і прийняті або не прийняті.
Обмеження розповсюджуються на усі види житла, але важливо, щоб знищена оселя була внесена в реєстр нерухомого майна. Нині ж отримати компенсацію за зруйноване Росією житло можна, отримавши сертифікат на купівлю нового.
Зараз отримання сертифікату дозволяє придбати квартири, а ми працюємо над продуктом, який дозволить людям отримати компенсацію для фізичного відновлення свого житлового будинку на території своєї земельної ділянки.
Поки сім'я Артема долю їхнього зруйнованого будинку прогнозувати не береться. Сертифікат на купівлю нового житла брати точно не будуть. А от чи чекатимуть коштів на спорудження нового помешкання, чи ж за ці кошти спробують відновити рідний, поки думають. Але Артем точно знає, що хоче перемоги, а все інше, каже, дрібниці. Нині сім'я з дітьми живе у модульному будинку. Батько Артема мешкає в гаражі.
Хочеться, щоб всі разом були, знаєте, от як раніше.
Нині вже 212 родин придбали житло за допомогою сертифікатів на суму майже 600 мільйонів гривень. 33 тисячі українців отримали компенсацію за незначні пошкодження. Та ще понад 3 тисячі скористалися виплатами на капітальний ремонт. Олександра Кулібаба, Володимир Ситюк та Микита Воробйов. Телеканал «Рада» для підсумків «Єдине головне».